У ніч із 28 на 29 серпня 2025 року в темряві над Азовським морем йшов черговий патруль російського військового корабля. Це був корвет проєкту 21631 першого класу «Буян-М» вартістю понад 100 мільйонів доларів, один із носіїв крилатих ракет «Калібр», які неодноразово застосовувалися для ударів по українських містах. Корабель патрулював у районі Темрюцької затоки на відстані понад 350 кілометрів від лінії фронту. Екіпаж вважав цю акваторію безпечною завдяки віддаленості та штатним засобам оборони, серед яких була і скорострільна артилерійська установка АК-630М2 «Дует». На борту панувала рутинна нічна служба, і ніхто не очікував нападу. На українському боці до цього часу була підготовлена операція, яка мала стати показовою. До рейду залучили ударні далекобійні безпілотники UJ-26 «Бобер», оснащені системою керування за принципом ФПВ у фінальній фазі. Це не маленькі окопні квадрокоптери, а літальні апарати, здатні самостійно долати сотні кілометрів і у вирішальний момент переходити під ручний контроль оператора для точного наведення. Для керування застосовували захищений канал зв'язку, що забезпечував стійку передачу відео і команд у реальному часі навіть на великій дистанції. Час атаки обрали навмисно – глибока ніч. В умовах темряви екіпаж на борту зазвичай менш уважний, рішення про відкриття вогню ухвалюються довше, а низькопрофільна ціль на фоні темної води важче виявляється оптично і менш контрастно відбивається на радарах. ФПВ-система дозволяла операторам буквально бачити очима дрона і вести його на дуже малій висоті над хвилями, використовуючи морську поверхню як природний фон, що ускладнювало роботу корабельних сенсорів. Цілі для ураження визначили заздалегідь. Першою була радіолокаційна станція на щоглі, оскільки її виведення з ладу позбавляло корабель головного засобу раннього виявлення загроз і організації оборони. Другою – бортова зона з кабельними трасами систем керування та зв'язку, удар по якій міг пошкодити електроніку і вивести з ладу ключові вузли. Завданням операції було не потопити судно, а вивести його з боєздатності, позбавити флот ще одного носія калібрів і продемонструвати, що навіть захищені кораблі в Азовському морі не є недосяжними. Перед виходом на атаку оператори провели повний передстартовий контроль, перевірили канали зв'язку і стабільність відеосигналу, Протестували реакцію систем на зміни кута атаки та висоти, визначили візуальні орієнтири на корпусі цілі, щоб у разі коротких перешкод або просідань сигналу швидко відновити наведення. У роботі дотримувалися обережної тактики: рух короткими плавними ривками з фіксацією кадру і стабілізацією після кожного прискорення. Це давало можливість утримувати контроль і зменшувало ризик зриву каналу в критичний момент. Корвет у цей час продовжував штатний патруль. Радари оберталися у звичному режимі, періодично фіксуючи дрібні сигнали на низькій висоті, але черговий офіцер відносив їх до перешкод від хвиль або птахів. Артилерійський розрахунок АК-630М2 «Дует» ніс чергування без підвищеної готовності, адже не надходило команд на бойову тривогу. Корабель саме завершував розворот у районі Темрюцької затоки та виходив на прямий курс, що робило його рух передбачуваним і полегшувало планування атаки. Оператори безпілотників спостерігали за зображенням з ФПВ-камер. Темний обрій, тіні хвиль і силует надбудови корабля ставали чіткішими щораз ближче. Вони чекали моменту, коли корвет закінчить маневр і піде прямим маршрутом, щоб здійснити точне наведення. Напруга в операторській була відчутною, але ніхто не відволікався. Усі розуміли, що помилка може коштувати зриву операції. У командному пункті моніторили стабільність каналу керування і готовність екіпажу дронів. Головною загрозою вважали можливе ввімкнення корабельних засобів радіоелектронної боротьби, що могло перервати канал. Проте до цього моменту противник залишався спокійним і не підозрював про наближення ударних апаратів. Командир української групи перевірив із пілотами готовність, наголосивши на завданні. Перший дрон атакує радіолокаційний вузол, другий – бортову секцію з кабельними трасами, але входить у атаку лише після того, як буде підтверджено ефект від першого удару, щоби скористатися моментом розгубленості екіпажу. Корвет ішов рівним ходом. На борту тривала нічна рутина. Місток передавав звичайні команди. У машинному відділенні звіряли параметри, а на постах спостереження відмічали лише відблиски світла на воді. Ніхто не очікував загрози. Українські оператори тим часом доводили налаштування прицілювання, уточнювали курс і дистанцію, стежили за стабільністю сигналу. Обидва дрони вже були у повітрі, але другий тримався на відстані і не виходив на лінію атаки, щоб не дати екіпажу корабля завчасно виявити напрямок загрози. Близько другої години ночі командир місії отримав від усіх ланок підтвердження готовності. Корабель закінчив розворот і вийшов на стабільний прямий курс. Пілоти ще раз перевірили орієнтири по силуету надбудови та положенню щогли.
Напруга у приміщенні управління була такою, що чутно було навіть рівне дихання операторів. Усі чекали на команду почати фінальну фазу, коли перший дрон різко піде на щоглу, а другий, залишаючись непоміченим, увійде в атаку після підтвердження ураження радіолокаційного вузла. Близько 2 години 10 хвилин ночі командир української операції дав короткий дозвіл на початок фінальної фази. Перший UJ-26 «Бобер» різко набрав швидкість і пішов низько над водою, прямуючи на правий борт корвета. FPV-камера передавала чітке зображення: сталеві листи обшивки, рубка, щогла і антенний комплекс на ній. Пілот утримував курс, зосереджено звіряючи візуальні орієнтири з телеметрією, та не робив різких рухів, аби не збити приціл. На кораблі нічого не помітили до останніх секунд. Черговий оператор РЛС спостерігав за екраном, але низькопрофільна ціль, що йшла в кількох метрах над хвилями, залишалася майже непомітною серед відбиттів від води. Коли на відстані менш як 200 метрів на моніторі з'явилася нетипова позначка, часу для оцінки вже не було. Пілот дрона вирівняв апарат по лінії щогли і натиснув команду на фінальне прискорення. За кілька секунд камера передала останні кадри: масив щогли, обшивка, блиск кабелів і фрагмент антени. Потім зображення розірвалося яскравим спалахом і потемніло. Вибуховий заряд дрона вдарив у вузол кріплення радіолокаційної станції. Частина антени та верхня секція щогли були пошкоджені і втратили функцію. На містку різко зросли голоси. Задзвонили аварійні дзвінки, черговий офіцер доповів про втрату оглядової здатності частини електроніки. Корвет, раптово осліплений, почав змінювати курс і різко маневрувати, намагаючись ускладнити можливий повторний удар. У цей момент другий UJ-26 «Бобер», який до того тримався на дистанції і залишався поза зоною уваги, отримав від командира сигнал на атаку. Пілот миттєво вивів його на курс із тіньового сектора і повів уздовж лівого борту корабля на малій висоті. Екіпаж корвета ще не встиг зорієнтуватися після першого удару. Артилерійська установка АК-630М2 «Дует» не відкрила вогонь. Час пішов на пошук цілі та розгортання сектору стрільби. Дрон обігнув корму на відстані менше 100 метрів, різко піднявся до рівня нижньої палуби і врізався в бортову ділянку, де проходили кабельні траси живлення та керування. Спалах другого вибуху освітив частину палуби і на мить заглушив звуки двигунів.
На містку здійнялася паніка. Офіцери намагалися відновити зв'язок із машинним відділенням. Кілька постів одночасно доповідали про втрату живлення та появу диму в сусідніх відсіках. Члени екіпажу на верхній палубі бачили вогняний спалах і відчули ударну хвилю. Кілька матросів отримали легкі контузії. Корабель не втратив плавучості, але різко втратив боєздатність. Радари не працювали, системи зв'язку давали збої. Частина допоміжного обладнання вийшла з ладу. Пожежна команда боролася із загоряннями в кабельних шахтах. Українські оператори у пункті управління фіксували дані телеметрії та спостерігали результати через зовнішні засоби розвідки. Мета операції була досягнута. Корвет позбавлений можливості вести ракетний вогонь і потребував буксирування в порт для тривалого ремонту. Ефективність удару підтверджувалася і подальшими повідомленнями противника, що корабель відправлений на відновлення. Цей епізод став першим задокументованим випадком ураження російського бойового корабля саме за допомогою дронів, що керувалися по FPV-схемі. Він продемонстрував не лише нові можливості українських безпілотних систем, а й слабкість корабельних засобів ближньої оборони проти малопомітних цілей у нічних умовах. Найбільше вражало те, що екіпаж корвета усвідомлював загрозу і намагався маневрувати, але засоби ППО і ближнього бою так і не встигли відкрити вогонь. Для російського флоту ця подія мала гучний резонанс. Вартість корабля перевищувала 100 мільйонів доларів, а пошкодження ключових систем і тривале виведення з боєздатності стали серйозною втратою для угруповання в Азовському морі. Факт, що кілька відносно дешевих ударних безпілотників змогли виконати місію на такій дистанції, продемонстрував злам у співвідношенні витрат і результату на морському театрі війни. У ніч після атаки екіпаж працював на ліквідацію пожеж і відкачування води з пошкоджених відсіків. Пізніше корвет під охороною був відбуксирований у порт для ремонту. Українська сторона заявила, що операція мала на меті зменшити можливості противника завдавати ракетних ударів по містах і показати, що навіть у внутрішніх морях російські кораблі не можуть почуватися в безпеці. Експерти відзначили, що цей випадок стане прикладом для майбутніх морських операцій. Комбінація далекобійного безпілотника з FPV-керуванням дозволила поєднати дальність і точність ураження. Також подія засвідчила потребу у модернізації корабельних систем ППО, які не встигли відреагувати навіть за умов, коли екіпаж був попереджений маневрами і намагався ухилятися.
Для операторів безпілотників ця ніч стала підтвердженням ефективності тактики малопомітного підльоту і синхронізованої атаки. Вони продемонстрували, що навіть у нічних умовах на великій відстані можна з високою точністю уразити конкретні вузли великого військового корабля. Це надало імпульсу розвитку морських безпілотних засобів і створило нові ризики для флотів, що раніше вважали себе недосяжними для таких атак. Перші години після подвійного ураження корвета пройшли в умовах хаосу. Усередині корпусу спалахнула пожежа в кабельних шахтах, задимлення поширилося на суміжні відсіки. Пожежні розрахунки екіпажу боролися за локалізацію вогню, одночасно намагаючись відкачувати воду з пошкоджених герметичних перегородок. Радари і значна частина систем зв'язку не працювали. Навігаційне обладнання функціонувало з перебоями, резервне живлення доводилося подавати через аварійні лінії. Корвет утримував плавучість, але втратив можливість виконувати бойові завдання. Коли наслідки ударів стали зрозумілими, командування корабля подало сигнал лиха і запитало допомоги у берегових сил. До місця події направили кілька допоміжних суден, зокрема буксир, що мав супроводжувати пошкоджений корабель до порту. На містку одночасно тривали спроби навести лад серед екіпажу, визначити кількість постраждалих і оцінити пошкодження. За повідомленнями джерел, підтвердженими пізніше в російських медіа, один із членів екіпажу загинув унаслідок вибуху та отриманих травм. Ще кілька моряків дістали поранення різного ступеня тяжкості. Також оголосили пошук кількох військових моряків, які зникли під час пожежі та розгерметизації відсіків, імовірно, опинившись за бортом або заблокованими у пошкоджених приміщеннях. Близько світанку стало зрозуміло, що корвет потребує буксирування, його швидкість упала до мінімальної, а система керування працювала лише частково. Пожежі в окремих відсіках вдалося приборкати, але електроніка була серйозно пошкоджена. З корабля евакуювали поранених, на борт допоміжного судна доправили медиків. Решта екіпажу залишалася на місці, намагаючись зберегти корабель на плаву та уникнути подальшого затоплення через пошкоджені кабельні шахти і деформовані перегородки. Інформація про атаку швидко поширилася через українські та міжнародні медіа. Вперше задокументовано ураження російського військового корабля в Азовському морі саме ударними безпілотниками з ФПВ-керуванням у фінальній фазі. Подія стала демонстрацією нового рівня загрози для кораблів, які до цього вважалися у відносній безпеці під прикриттям власних засобів оборони. Особливе враження справляв дисбаланс між ціною атаки і втратами флоту.
Кілька безпілотних літальних апаратів, вартість яких у десятки тисяч доларів кожний, вивели з боєздатності корабель, оцінений у понад 100 мільйонів доларів. Реакція російського командування була нервовою. Офіційні повідомлення спочатку замовчували масштаби пошкоджень, але фото та відео, що з'явилися згодом, підтвердили серйозність інциденту. Корабель, позбавлений основних сенсорів і частини систем керування, відправили на тривалий ремонт. Втрати серед екіпажу і сам факт того, що патрульний корвет не зміг відбити атаку навіть після того, як його команда помітила маневри дронів, викликали сумніви у здатності корабельних ППО ефективно протидіяти новим загрозам. Для української сторони успішна операція мала як практичний, так і символічний ефект. Вона засвідчила, що навіть у закритих морях із сильним контролем противника можливо вразити його кораблі. Вона також довела ефективність стратегії комбінованого використання далекобійних безпілотників і точного ФПВ-наведення. Після атаки експерти почали активно обговорювати потребу адаптації військово-морських доктрин до нової реальності, де великі кораблі можуть стати мішенню дешевших безпілотних систем. Аналітики відзначали, що ключову роль у цій атаці відіграв синхронізований підхід. Перший дрон завдав удару по РЛС, позбавивши корабель оглядової здатності, а другий скористався цим і вразив бортову кабельну ділянку. Ця тактика, що поєднала малопомітний підхід на великій дистанції з точним ураженням критичних вузлів, може повторюватися в майбутніх морських операціях. Приклад із «Буян-М» став сигналом для всіх флотів, що полювання на кораблі більше не обмежується протикорабельними ракетами. Російські військові блогери і коментатори в мережі намагалися пояснити інцидент недосвідченістю екіпажу або технічними збоями засобів ППО, але навіть вони визнавали, що поєднання далекобійного ударного дрона з ФПВ-наведенням стало несподіваним викликом для існуючих корабельних систем оборони. Деякі відставні офіцери публічно закликали терміново посилити морську протиповітряну оборону і переглянути маршрути патрулювання. Пошкоджений «Буян-М» став тимчасово недієздатним. Його вивели з бойового складу для відновлення на судноремонтних потужностях. Для української сторони ця операція стала доказом того, що нові технології дають змогу досягати стратегічних результатів за відносно малих витрат. Для російського флоту вона перетворилася на показову поразку, що вплинула на психологічний стан моряків і поставила під сумнів ефективність їхніх оборонних систем. Історики воєнних дій уже зазначають, що атака на корвет у серпні 2025 року позначила перехід до нового етапу війни на морі, коли автономні та напівкеровані безпілотники здатні завдавати втрат флотам навіть у внутрішніх морях і під час активного патрулювання. Вона також нагадала, що навіть найдорожчі бойові кораблі можуть стати вразливими перед дешевшими, але технологічно розумними засобами нападу.